Так, що це? Keyboard. Keyboard. І що? Тут? Не тут? Як воно відкривається? Ей, окей. Так, планшет сюди. Раніше дуже мріяв про таку штуку. Хоча в кого є планшет, актуально і зараз. А, чохол плюс а, клавіатура дуже-дуже зручно, як на мене. Провода тут є в комплекті, підключився і все. І кайфуєш. Темка класна. Ну, як мінімум, раніше для мене була прям мрія-мрія. Коли я в універі вчився, ноута не було. А був планшет, за яким я працював, ну, навчався. То, звісно, про клавіатуру таку можна було тільки мріяти. А зараз, зараз хизи, чи користується хтось планшетом. Так. Йоршики. Куда ж без них? І ще одна така сама штука. Тільки що відкривали. Да? Да. Опа. Точь в точь. Так. Сюди. Ну, мені вже скоро складати нікуди буде. Наче коробка не дуже велика. О, оце хорошо. Поняли вже що, да? Оце темка. Сюда. Тут на месте все окей. Що? Да, все тут. Так. Плюсик, точно. Так, і ще одні навушники. І що у нас тут? Так, не знаю, що це таке. A V Switch. Хто зна? Так, що тут у нас? Що це таке? X P U S B Hub. О, ця штука нужна. Всегда, кстати.